Виключеного з обліку невійськовозобов'язаного можуть затримати і доставити в тцк. Це може зробити поліція. Давайте розбиратися, як правильно діяти, щоб законно себе захистити. Перш за все, є постанова Кабміну 560 та 559. Там, де зазначено, що всі дані в військово-облікових документах повинні відповідати тому, що знаходиться в системі «Оберіг», так званому Резерв Плюс. Того, перш за все, рекомендую, ті, хто виключені з обліку, перевірте, встановіть застосунок Резерв Плюс та перевірте, чи ви там числитеся як виключений з обліку, чи ні. Якщо ви там числитеся як виключений з обліку, то тут усе більш-менш нормально. Але якщо там зазначено, що дані потребують уточнення, або ви не на обліку, або ще щось не так, тоді рекомендую знати, що може далі відбуватися. А далі теоретично таку людину поліція може доставити в тцк. Там почнуть перевіряти її замість того, щоб законно діяти. Працівники тцк повинні її дані внести в систему «Оберіг», встановивши, що він виключений, і відпустити його як невійськовозобов'язаного. Але на практиці може бути така ситуація, коли таку людину поставлять на облік, можуть провести ВЛК, також десь непонятно де з'явиться заява, що, оказується, він сам написав заяву про те, що його поставили на облік. В моїй практиці є такі варіанти, такі випадки, на жаль. От. І таку людину можуть мобілізувати. Тому, ще раз, перевіряйте в Резерв Плюс, чи ви на обліку, чи ні. Якщо ви не виключені з обліку, то тоді потрібно вжити всіх необхідних заходів. Мої контакти в шапці профілю. У разі потреби звертайтеся.